Огляд проекту на українські гривні. Для тих, хто не хоче займатися криптовалютою, переводом в U S D T назад, робити біржові гаманці, вводити в інші проекти і так далі. Хто не хоче заморачуватись, є проект новий на гривню, на українську гривню. Можна на карту любого банка. Що поповнювати, що виводити. Отже, я в ньому вже вісім днів. При вході ми можемо інвестувати в нульовий за ціною депозит, тобто за нуль. Вам прийде сто гривень бонусом за два дня. Далі пішов пакет від віп один можемо купити за чотириста, потім за півтори і потім за п'ять тисяч. віп чотири і далі поки що недоступно. Отже, на даний момент я інвестував, е, давайте глянемо, щоб запис замовлення. От пакети, які я пройшов. Демо-версія сто гривень бонусних, потім віп три, віп один і віп два. Бачимо по датах, що були вони не в один день куплені, тобто я заробив із віп три, із віп один, вклав ще у віп два. Потім знов мені е, прикол в чому? Інвестуємо ми на сім днів. Після семи днів ми получаємо е, наш вклад назад на баланс, і ми можемо його вивести назад на карту. Якщо ж ми не хочемо його виводити назад, можемо реінвестувати для того, щоб він нам далі заробляв. Відсотки приходять, приходять кожного дня. Ми їх можемо виводити, якщо нам достатньо. Вивід при п'ятсот гривень мінімалка. А, да, є невеличкий е, мінус цього проєкту, це десять відсотків при виводі. Якби і з п'ятсот гривень п'ятдесят гривень кожного разу тіряємо. Но проєкт плате, проєкт працює, він тільки розвивається, тому є можливість заробити. Знову напоминаю, що це ж хайп і він може в будь-який момент закінчитись. Тому вносимо ті суми, які ми можемо потратити. Отже, давайте зробимо разом з вами реінвест. Тобто мені прийшли півтори тисячі назад, закінчився мій пакет. Пакет приходив от таким чином. Кожного, кожної години мені приходило там відповідний відсоток і на баланс. Доступний баланс двісті вісімнадцять. Йдемо в головне меню і купляємо пакет віп два інвестувати. Нажимаємо інвестувати за півтори. Все, у мене тепер новий пакет діє до сімнадцятого числа.
Е, По пакетах віп один за сім днів заробляємо сто двадцять дев'ять гривень, а віп два за сім днів заробляємо п'ятсот двадцять п'ять гривень і віп три заробляємо тисячу дев'ятсот за сім днів. Тобто таким чином у мене заробляється з трьох пакетів одночасно. І я стараюсь виводити кожного дня, на ви-, ставити на вивід. Почав я виводити, давайте вам покажу, запис про вилучення, ось мої виводи. Тобто по п'ятсот я виводив уже чотири рази. Гроші на карті через десять-п'ятнадцять хвилин. Одного разу чекав аж сорок хвилин. Ну, гроші прийшли. Хоча регламентом у нас зазначено сорок вісім годин. Поки народу ще не так багато в нашій програмі, в нашому хайпі, виводи йдуть стабільно, швидко і вчасно. Ну, зайдемо в групу. М, В групі також ми можемо побачити розвиток. Адміни відповідають, люди додаються, а, гроші приходять, скріни люди виставляють. Тобто група розвивається не спіша, не накруткою. Тому ще є час, я, на мою думку, ще раз, є час ще попрацювати, поінвестувати і погратися на цих відсотках. Е, кожен вирішує самостійно, тому, но, ще раз кажу, тут плюс в тому, що старт не так давно відбувся, іде, е, акцент на українську гривню, щоб люди не заморачувалися із виводом на Binance, переводи, переходи, біржі, ю ес ді ти і так далі. Тобто, е, моя думка, що проект ще пропрацює. А в кого будуть питання по реєстрації чи по виведенню коштів, чи ще якісь, задавайте в коментарях. Ссылка в коментарі буде на реєстрацію і на групу. Дякую за увагу.